Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, дітки.
Привет.
Доброго ранку.
Мене добре чути.
Да.
Малята, як ваш настрій?
Хорошо.
Я дуже рада, що я чую ваші голоски.
А підскажіть, будь ласка, треба включати камеру, щоб дітей було видно, чи ні?
Так, за бажанням.
За бажанням.
Ага, добре, зараз я ввімкну.
Головне, щоб ми чули вас. Вітаємо.
Вітаємо, Анастасія.
Привет.
Привіт. Малята, сьогодні я вам прочитаю казку, яка називається "Ходить гарбуз по городу". Ви зараз у себе подивитесь, у вас буде мультик, картинки. Я буду читати, а ви будете дивитись. А потім ми з вами поговоримо. Добре?
Угу.
Зараз ви мені скажете, вам все видно, що ви бачите.
Видно мультик.
Так, все видно.
Да.
Тоді починаємо. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалися морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Понятно.
Малята, як казка називається? Ходить гарбуз по городу. Повторіть, будь ласка.
Понятно.
Ходить гарбуз по городу. Давайте разом. Голосніше. Ходить гарбуз по городу.
Ходит гарбуз по огороду.
Молодці. Так. І кого ж він там зустрів? Давайте пригадаємо. Кого перше зустрів? Обізвалась жовта. Хто? Диня.
Дыня.
Диня, гарбузова господиня. Так.
Я белый.
Обізвались
Огурчик.
зелені.
Зеление.
Хто?
Огірочки.
Огірочки. Давайте скажемо огірочки.
Огурец.
Огірочки. Так, добре. Обізвалася.
Сестриця гарбузовая.
Хто?
Морковь.
Морквиця, молодці, морквиця.
Морквиця.
Обізвались свояки.
Гарбузові.
Буряки.
Буряки.
Молодець.
Молодці. Обізвалась бараболька.
Картопля.
Бараб...
Картопля. Бараболя і її подружка
Парасоль.
квасоля, бараболя і квасоля. Давайте повторимо.
Я делаю. Барабуля и квасоль.
Молодці. Бараболя, дітки, це картопля. Картопелька. Обізвався старий біб. Давайте скажемо біб.
Быбыр.
Біб.
Пип.
Як квасоля, тільки він великий.
Молодці! Ось ми з вами і назвали всі гарбузові родичі. Хто ще може назвати?
Ой.
Які овочі гарбузові ми з вами назвали? Хто може повторити? Хто це?
Я.
Діти?
Это ты, арбуз.
Гарбуз, так, молодці. Далі. Хто це? Гарбузова сестриця. Господиня.
Огурцы.
Це огірочки. Так, диня була.
Огурочек.
А це морква.
Это морковь. Это морковь.
Морквиця, так. А це
Буряк.
бурячки. Скільки бурячків?
Посчитай.
Два.
Два бурячка, так. А це бараболя і квасоля. Так, а це в нас старий біб. Молодці, малята. Добре.
Вы.
А зараз у нас буде саме цікаве. Підготуйте аркуш паперу, чарівні фарби, і ми з вами намалюємо гарбузову господиню. Дітки, у кого є фарби, може, у кого є фломастери чи олівці. Будемо малювати. Що будемо малювати?
Арбуз.
Хорошо.
Диню. Це в нас диня. Будемо малювати диню.
Да.
Зараз ми її роздивимось. Якого кольору диня?
Круглого.
Так.
Цвет.
Вона довгастої форми, може бути і круглої, овальної. Так. Ми будемо намагатися її малювати великою. Так?
Да.
Будемо разом зі мною. Видно диню?
Видно.
Я теж беру листочок.
Сначала можешь карандашом, а потом нарисовать. Понял?
Беремо пензлик. Давайте у повітрі намалюємо овальну форму. Спробуємо. Отаку. Спробуємо. Давайте разом зі мною. Спробуйте. У повітрі. Взяли пензлик у повітрі. Молодці. Так. Беремо жовту фарбу, пензлик, змочуємо водичку, набираємо фарбу. Так. Починаємо малювати. Що там в тебе виходить? Розфарбовуємо в одному напрямку.
Я все, мам. Я все. Я все.
Настя, що ми малюємо?
Я не.
Тыкву.
Дівчинку Настя звати?
Да.
Да.
Так.
Діма, тихо.
Хто допомагає Насті?
У нас тут братик теж малює.
Так, молодці. Артем молодець, намагається. Дітки молодці. Молодці. Ще не вистачає маленького хвостика. Намалюємо хвостик кінчиком пензлика. Набираємо коричневу фарбу, трошки беремо, небагато. І намалюємо хвостика.
Я хвостик сделал. Вот, так.
Молодець, Настя, дуже добре виходить в тебе. Молодці. У братика вийшло?
Да, у нього тут своя диня.
<laughs>
Я еще не делаю.
А ми можемо вас попросити, щоб ви нам надіслали дві диньки? Сфотографуйте Настіну і братика.
Добре, добре.
Дякуємо. Нам дуже приємно, що ви з нами.
Навзаєм.
Настя вийшла?
Говорите, что?
Працюємо акуратно. Якщо запачкались, є серветочка у вас.
Не, не ей.
Не спішіть.
А сидя. А сидя.
Смотреть красиво, да, очень. Иди покажи учителю. Скажешь?
Дітки, поки ви малюєте, я вам нагадаю, диня – це овоч.
Вот, на.
Дуже смачний, так. Добре, побачили.
Да, Дима, иди, занимайся.
Братик намалював.
Все. Рисуй еще. Только не мешай, тихонечко. Хорошо.
А гарбуз коли ми можемо зустріти? В яку пору року? Це у нас овоч. Коли ми зустрінемо його? Настя.
Говори.
Осень.
Так, восени. Молодець.
Не стесняйся.
А осінь які даруночки приносить?
Иси. Это кожа.
Що люди збирають?
А здесь
Урожай.
Урожай.
у меня нет.
Угу. Так. Дітки домалювали?
Говори, что еще чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Ще трошки.
Я трошки.
Домалюйте, потім надішлете нам фото ваших робіт.
Я еще и сделал.
Ти ще не зробив?
Дима, тише.
Так. Ой, яка гарна диня. Гарбузова господиня. Потримай, потримай. Дуже, Настя, гарна, дуже. Молодець. Дуже гарна. Дякуємо. Дякуємо, дітки. Наше заняття вже закінчується. Ви молодці, добре відповідали.
Сейчас
Давайте згадаємо, яка зараз пора року.
Осень.
О,
О.
осінь.
Осень.
Дима, хватит.
Так.
Покажіть, будь ласка, цю роботу Діми, будь ласка, покажіть.
Діма, покажи свою роботу.
Покажіть, не забирайте, покажіть його роботу.
Покажи.
У меня есть.
Проходи.
Так, Діма, ой, яка гарна робота, Діма.
Боже, яка гарна робота. Дякуємо тобі, дуже гарна робота.
Дякуємо. Дуже гарні дітки.
Дякую.
До нових зустріч. До побачення.
Пока.
До побачення.
Пока.
Говори, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.